На стадіоні ювілейний було людно тут організували футбольні змагання докладніше у сюжеті. 12-й тур чемпіонату Львівської області у першій лізі. Футбольний клуб Жовко проводив свій матч на виїзді у бродах проти місцевого богуна. Варто зазначити, що достатньо багато наших уболівальників були присутні на найвіддаленішому виїзді сезону. Після нічиєї в минулому турі всі сподівалися на три очки у цьому матчі. З перших хвилин господарі діяли активніше і намагалися відкрити рахунок. На 12-й хвилині Богун створив стовідсотковий момент. Нападник вийшов сам на сам з голкіпером нашої команди, та переграти Андрія Веснянчина йому не вдалося. Тим не менш, це був перший тривожний момент біля наших воріт. Для Жовкви перший по-справжньому небезпечний момент стався на 18 18-й хвилині матчу, коли Володимир Курило виходив на ударну позицію та пробив повз ворота. На 26-й хвилині небезпечно зі штрафного пробивав Костюк. Та м'яч пролетів над перекладиною. 30-та хвилина і Богун відкриває рахунок у грі. Скориставшись сумбуром в нашій штрафній, Вакуленко допоміг фарб та майстерність. 1-0 на користь Богуна. Майже весь перший тайм Джопа діяла на контратаках, та результату це не дало. І перша частина так і завершилась з рахунком 1-0 на користь господарів. На 50-тій хвилині жовпа заробила право на штрафний. І після подачі від Домальчука м'яч відскочив до корила. Володимир спробував обіграти захисників. Будучи першим на м'ячі, заробив пенальті, яке реалізував Мариняк Віталій. 1-1 на 52-й хвилині. Протягом цілого матчу було багато боротьби та жовтих карток для обох команд. Та все ж жовта не показала того, на що надіялися уболівальники, багато браку в діях наших футболістів та бліда гра в атаці не показала бажання до перемоги. Вогун скористався своїм поодиноким шансом, та на 83-й хвилині після подачі зі штрафного другим темпом забиває мазон і робить остаточний рахунок матчу 2-1. Хочу сказати, що сьогодні був не наш день. Сьогодні була досить складна гра, жара впливає на своє, проте я також можу сказати про те, що просто не наш день. Знаючи потенціал нашої команди, ми можемо вигравати такі ігри і доволі просто. Проте сьогодні в нас не в'язалася гра на полі. Не знати, з чим це зв'язано. Просто буває таке інколи, що. Команда не зібрана, команда не може повністю проявити себе на всі 100%. От сьогодні якраз так і було. Проте я переконаний в тому, що в майбутньому в майбутніх наших єдиноборствах з іншими командами ми завоюємо цих три очка, ми здобудемо перемоги. Вже не буде важливо легкі це будуть перемоги, важкі головна суть їх. І ми все ж таки закінчимо. Турнірну таблицю ну я е, в своєму баченні я бачу на першому місці, е, проте не нижче точно третього.